От мені дуже це нагадує 2013 рік, коли у мене багато друзів були за ґратами за сфабрикованими там справами. І от я пам'ятаю добре, коли за сім'ю Павлюченка ми з друзями там робили величезні мітинги там, від Золотих Воріт до Лук'янівського СІЗО. Там більше було 5 тисяч людей, які з піротехнікою гуляли по центру. І журналістів залякували і не давали можливості це показати. У мене було багато знайомих, яких я запрошував, вони кажуть, вибач, ми не можемо показати. Зйомка була, сюжети не виходили. І от я думаю, мені здається, а чи не пов'язано це з підготовкою взагалі суспільства до проблеми виборів на тимчасово окупованих територіях? От це мене, ну, так трошки на таку думку. Не доводилось спілкуватися з президентом, але все ж таки хотів повернутися.
У вас все попереду.
<laughs> Да, але хотів.
Може, ви будете президентом наступним, якщо у вас буде така амбіція. І ми будемо з вами спілкуватися.
Можливо, ну домовилися. <laughs> Але я хотів би трошки повернутися до теми виборів на тимчасово окупованих територіях.
Так.
Все ж таки.
Прошу.
Буквально декілька днів тому у нас була з Андрієм Білецьким робоча така нарада, і ми аналізували підготовку суспільної думки якраз до виборів. От кількість постів блогерів, кількість ефірів, скільки разів згадувалася ця тема. Я не буду ж говорити про як 66-ту серію, да, цього дивного серіалу. І от я скажу, що ситуація з вашої студії мене ще більш, от, так скажімо так, лякає, ну, в загальному контексті, тому що я ну, не дуже вірю і можу давати об'єктивну оцінку там глобальній геополітиці і так званому там плану Мореля, але все ж таки закрадається думка, що влада намагається підготувати суспільство, щоб воно проковтнуло і дозволило провести за чужими умовами вибори на тимчасово окупованих територіях. От якось так.
А чому ви думаєте, чим пов'язана така позиція влади і президента? От припущення Назара вони мають обґрунтування? Мені здається, що мають, досить все логічно виглядає.
Я от хотів би знову повернутися до мого питання і взагалі от про тимчасово окуповані території. У мене просто ще багато друзів, які там живуть в Києві, от деякі у мене живуть з Криму, з Донецької області, от, які все ж таки ми маємо надію повернути і Крим, і Донецьк.
Будь ласка.
І от якщо говорити про блокаду Крима, то з самого першого дня були якісь постійні проблеми з цієї блокади постійно. Я не знаю, хто це робив. Тобто я не знаю, хто там, чи чим, ну взагалі, чия політична воля була заважати цивільним активістам робити блокаду Крима. І як підсумок ми бачимо там репресії по Краснову. І, ну, я думаю, що це взагалі загальна от картинка.
Так.
І включаючи там блокаду фур, яку там починали з Чернівецької області, Сумську, Чернігівську. Там просто, ну, ми були в активній фазі цієї роботи. І безліч проблем, з якими ми стикалися, коли от висловлюємо свою українську.
Ви відчували спротив СБУ?
А
Чи допомогу СБУ? Чи...
ви знаєте, мені от тяжело.
Бо СБУ зараз воює з Красновим, наскільки я розумію.
От тільки по Краснову я можу там давати якусь характеристику. Взагалі СБУ, я не знаю, є воно, нема. От я, чесно, перший раз там,
Дуже дивно. А як це так? В Україні, яка перебуває в воєнному режимі, в воєнному стані, ви говорите, я не розумію, є СБУ, немає СБУ, це що?
ну, до цього якось я не був знайомий. Я знаю, мої друзі були от, наприклад, якщо
Ну, я маю на увазі, це говорить про якусь таку позицію дивну СБУ, чи що? Нечітку?
ну, от ми якось, у нас там, я не знаю, свої справи, у них, напевно, свої. І вперше ми з ними там от так познайомились в найкращих умовах по ситуації по Краснову. До цього ми займалися своєю діяльністю, вони, напевне, там займалися якоюсь своєю діяльністю.
Угу. Ну, ви не перетиналися.
Ми активісти, там, і от, ну, як ми формувалися, там, я можу розповісти, і СБУ тут, ну, якось не пересікались ми з СБУ. Я знаю, були там дивні случаї, коли під час перед Майданом моїх побратимів вбили невідомі люди. От я знаю, там, ну, і після ситуації, коли депутатів закидали сніжками, якщо не помиляюсь, 2013, от якісь люди, якісь професіонали, якщо не помиляюсь, Євгену брату там зламали щелепу арматурами. І ще там нашому одному активісту, націоналісту на Солом'янській площаді теж якісь невідомі люди там арматурами проламали голову. От були такі, хто це робив, я не знаю. Ну і, в принципі, до сих пір це невідомо. Але була якась сила, яка завжди заважала. От завжди були проблеми. Зі своєї якби принципіальної позиції. От ми як активісти, як, ну, люди, які паралельно десь працюють і виходять на майдани, підтримують завжди акції якісь і так далі. От завжди нас, як неконтрольованих, як людей, які можуть об'єктивно виражати там свою думку, завжди хтось хоче зарепресувати. Скільки було наших активістів, друзів, які були політв'язнями у 2014 році, Павлюченко, Андрій Білецький і так далі, які по сфабрикованим справам за свою позицію завжди були, ну, під репресіями. І от ситуація зараз мене, якби, я б не сказав, що лякає, але все ж таки трошки неприємно, тому що ми пройшли Майдан, пройшли війну і знову те ж саме. От є така, знаєте, колізія.
Ну, знаєте, я знаю, що ми, журналісти, знаємо і переконані в тому, що треба захищати територію свободи, та? Треба захищати демократичні цінності, свободу вибору, свободу волевиявлення, свободу <laughs> пересування і, знову ж таки, ту ж там свободу слова. А я знаю, що у вас є велика програма теж розвитку країни. Це правда, та? Наприклад, патріотичне виховання молоді. От в які точки треба бити, щоб продовжувати все-таки оновлення країни?
Ну, ви знаєте,
Бо ваш рух якраз мені дуже симпатичний. Я бачу, що з вами зараз поводяться достатньо контроверсійно, скажімо так, несправедливо.
дякую. Ну, несправедливо, так. Спроби несправедливості ми досить часто. І в той час, коли от, ну, ми дуже часто останнім часом дуже активізувалися антиукраїнські сили. Там Медведчук і компанія, комуністи, Вітренко, якісь дивні там союзи лівих сил і так далі, які хочуть взяти реванш. І вони там, як то кажуть, Виходять під різними масками. Якщо і ми постійно мусимо там відкладати свою якусь основну роботу і займатися громадсько-політичною діяльністю. Ну, ми вимушені на це реагувати, тому що ми не можемо допустити, наприклад, щоб в Києві проводили форум за особливий статус Слобожанщини. Да, і там якась комуністка Олександровська робила акції, показувала, там приглашала представників ОБСЄ і робила тут от таку вакханалію. Ми вимушені були не допустити цього. Якщо повернутися взагалі до виховання молоді, то ми, от азовці, запустили такий формат, він трошки поєднаний з реабілітацією, соціальною адаптацією людей, які приймали участь в бойових діях. Це коли боєць, ветеран приходить в школу і розказує дітям, чому, хто він такий, чому він поїхав воювати, чи він поїхав воювати добровольцем, як це все було, чим він займався до війни. Ну, і по-перше, це він отим школярам стає кумиром. Тобто вони, ну, в них є правильний кумир, не якийсь там з кіно чи з телеканалу «Україна» герої телесеріалів, а от дійсно живий, нормальний.
А правильний це хто, наприклад? Правильний кумир це хто? Просто не.
Людина, яка пішла допомагати.
Воїн АТО, наприклад, так.
Справжній, да, він справжній, він живий, він полишив свої справи, пішов допомагати захищати Україну. Тобто, чи то волонтер, чи то медик, чи то людина, яка там з автоматом в руках звільняла Маріуполь. От він полишив своє, ну, життя і пішов от допомагати. Тобто, і я вдячний всім, хто допомагав, хоч чим, ну, чим мог. Там, хто волонтер, хто щось передав, хто передав, там, я пам'ятаю, ну, от, у мене не було там грошей купити ботинки, да? От, ну, хлопці збирали, я поїхав в кросівках. У мене було все і кросівки, от якось так. І, ну, вдячний всім цим людям. І тому у школяра формується правильний образ. От це людина, яка жила поруч, можливо, вчився в цій школі. Він приходить в школу і розказує, чому він так вирішив. І він формулює правильний образ кумира. І для самого воїна, який пережив не найкращі, скажімо, часи, і були в нього складні ситуації, він соціально адаптується. Він розуміє, що, ну, він там воював не просто так, що є діти, люди, суспільство, яке йому вдячне, вдячне там за мир в Києві і так далі. І це от правильний такий процес, який ми запустили, і він дає тільки от плюси, ну, суспільні.